Мир дому і серцю вашому, дорогі друзі. У намірах і планах Божих було нам зустрітися сьогодні знову і порозважати над одвічними цінностями, які заховані у Священному Писанні, в Біблії. Предметом для нашої розмови або для нашого розважання буде сьогодні текст із Святого Писання. Це друге післання святого апостола Павла до Тимофія з третього розділу. Мова йтиме про останні часи. Отже, читаємо з першого тексту. «Знай же ти оце, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися». Власне, про вигляд або про вигляд благочестя я хотів би ці декілька хвилин порозважати з вами, дорогі друзі. Апостол Павло дав побажання для свого учня, для свого сина по вірі і сказав Тимофію, є речі, які ти повинен знати. Що саме? Знай, що в останні дні, в останні дні будуть тяжкі часи. Останні дні будуть такі ж, як і попередні, двадцять чотири години, певна кількість хвилин і секунд, думаю, не зміниться. Але, говорить апостол, люди будуть ситуацію, час або часи, або доби міняють люди. Бо в останні дні будуть люди ось такі. Якщо ви були уважні, дорогі друзі, ви могли почути, як говорить апостол Павло, малюючи портрет нашого сучасника. Думаю, що він не підозрював, що через дві тисячі років буде читатися це слово, і ми будемо бачити, як наяву, портрет людини останнього часу. Ти, Тимофію, повинен знати, повинен орієнтуватися в ситуації. Я малюю тобі картину, якими будуть люди А люди формують соціум, формують обстановку, формують те середовище, в якому вони проживають. І ти не тільки повинен знати, а відповідно діяти. Шановні друзі, не тільки знати про останній час, не тільки знати божественні істини, але відповідно до цих настанов діяти. І апостол говорить, що ти повинен від таких людей тримати себе подалі, від таких утікай, говорить він у своєму слові. Отже, портрет людини останнього часу. Хто ці люди? На перший погляд, ми оглядаємося навколо себе, на наші вулиці, наші міста і села. О, ці люди живуть навколо мене. Це не добрі люди, це люди, які Бога не знають. Та вони бундючні, та вони грошолюбні, та вони зарозумілі. Та їхні діти батьків не слухають, батькам непокірні і так далі, і так далі. Підсумок, останній мазок пензля духовного художника апостола Павла на цій картині показує нам дещо іншу ситуацію. Виявляється, мова йде про людей, які Бога знають. Виявляється, мова йде про людей, які поклоняються Богу, можливо, навіть моляться і належать до певної конфесії, більше того, можливо, їхні прізвища у церковних списках рахуються. Добре було б, коли б у небесних списках також. Але, як підсумок, як останній штрих, говорить апостол Павло, каже, що людина останнього часу, люди останнього часу будуть мати вигляд побожності. Але сили його, сили цієї побожності, вони зречуться. Їм вона буде без потреби, абсолютно, вони будуть мати вигляд. Я хочу, щоб ми коротко порозважали. Ми живемо в час, коли продукуються, рекламуються, пропагується. Якщо ти будеш уживати, скажімо, ось цей крем, твої зморшки зникнуть. І ти будеш, ну, принаймні на десять років молодший або молодшим виглядати. Твій вигляд буде. Реклама і засоби масової інформації дуже зосереджені на те, щоб вигляд подати, подати щось, зачастую те, що нам не потрібне, в такій упаковці, під таким виглядом, щоб це нам сподобалося, або заставити придбати нас те, що, власне, нам не потрібно. Люди дуже турбуються сьогодні про вигляд, про вигляд речей, про вигляд свій особистий, про вигляд свого одягу. І разом з тим, як останній штрих, люди будуть дуже пильнувати і турбуватися про вигляд, про те, щоб мати вигляд побожності. Поряд з усім цими матеріальними речами добре було б ще, щоб про мене у суспільстві сказали, о, справді побожна людина, та по ньому видно, будуть мати вигляд побожності, але сили його відреклися.
Пам'ятаю, не так давно я ремонтував авто, і майстер із знанням знаючої людини запитав, а вам як ремонтувати? Як для себе чи як на продаж? А я кажу, що це означає? Як для себе це дуже якісно. Це ремонтувати там, де ніхто не бачить. Це робити так, щоб це було е, ну, на пожиток, щоб це довго служило. А як на продаж, це замастити дірки, гарно підфарбувати і зробити вигляд. Гарний вигляд, щоб покупець, бо ми на все судимо по вигляду, щоб покупець міг це сприймати. Мати вигляд в багатьох випадках означає приховати те, ким ти є насправді, свою сутність. Пам'ятаєте про одну жінку царя, який сказав їй чоловік, піди до пророка, але не йди просто як царська жінка, переодягнися, щоб не впізнали, що ти жінка Єровоамова. І коли вона зробила так, коли надягла убогий одяг, і коли прийшла, Божий Дух відкрив пророк. І він сказав, жінко Єровоама, для чого тобі було перевдягатися, видавати себе не за ту, хто ти є насправді? Пам'ятаєте, прийшли посли до Ізраїля, це старий заповіт, і кажуть, ми з далекого краю. Оце одяг наш, оце взуття, оце хліб, який був свіжий, тепер він пліснявий. І одяг, і взуття порвалось, ми з далекого краю. Зробили вигляд бідних пришельців і убогих, а насправді жили за декілька днів ходьби від Ізраїля. Прикрились, злукавили і таким чином врятували своє життя. Видали себе не тим, ким вони були насправді. Їхній вигляд, їхня зовнішність говорила їхня про те, що вони справді здалеку. До чого я веду, дорогі друзі, перед нами новий день, перед нами нові справи. Я хотів би, щоб нам, читаючи це слово, не мати вигляд побожності, але бути справді побожними, бути справді благочестивими. Немає потреби ховатися нам від Бога, немає потреби говорити, який я святий, приймати на себе маску смиренного лицеміра. Бог знає мене і вас набагато краще, ніж ви самі себе знаєте. Каже пророк Осія, ваша побожність або благочестя ваше, як ранковий туман, скоро зникає, лише тільки сонце підніметься. Це наша людська така побожність. Ми інколи маскуємось. Я пригадую, коли служив у війську, особливо ретельно треба було стежити за своїм одягом і взуттям, бо кожен вечір старшина перевіряв. І ми старалися, коли раптово команда шикуватися, то хоча б встигнути почистити чоботи попереду, спереду наші носочки. Бо старшина йшов попереду і дивився, якщо було взуття брудне, це проблема. Там на задній частині чобіт не видно, не так страшно, але спереду обов'язково для старшини це називалось почистити чоботи.
І бувало так, що старшина давав команду крок вперед, шеренга ступала крок вперед, а він ішов поза спинами солдатів і дивився, а як у них там підбори на чоботях, чи там чисто і добре. Інколи ми, люди, буваємо в ситуації, нам хочеться зробити нашу зовнішність, нашу маску, нашу форму. Просто для людей. Для Бога це абсолютно не потрібно. Чисте і непорочне благочестя, каже нам Боже Слово, або побожність, є те, щоб споглянути на сиріт і вдів і берегти себе неоскверненим від світу. А хто, каже Слово Боже, знову ж таки апостол Яків, говорить, що він благочестивий, але не загнуздує уста свої, в того порожнє благочестя. Немає в ньому жодної сили. Отже, підсумок ми закінчуємо. Ми живемо в період останнього часу. Ми живемо в період, коли люди будуть такі, як змалював апостол Павло. Він показав, втікай від таких, роби дію, втікай від людини, яка грошолюбна. Втікай від людини, яка велемовна, яка говорить жорстокі слова. Каже книга притч, відійди від людини, в якої ти не помічаєш розумних уст. В тебе будуть проблеми з цією людиною. Стань подалі від неї. Втікай від компанії молодих людей, які лихословлять своїх батьків, які не поважають старість, які непокірні. Втікай. Ти повинен діяти, не просто знати про останній час, не просто бачити картину останнього часу, а діяти. Для того, щоб бути мудрою людиною, для того, щоб бути людиною, яка чекає зустрічі із своїм Спасителем, ти маєш діяти в останній час. До цього тебе закликає Господь. Не мати вигляд, не хизуватися перед іншими, а справді бути благочестивим, справді бути людиною, в серці якої живе Господь. Бо велике надбання, каже нам Слово Боже, бути побожним, благочестивим та задоволеним. В цьому мені і вам нехай допоможе Господь. Дивлячись за вікно, дивлячись на вулицю, уловлюючи в рисах своїх знайомих і навіть близьких людей ознаки людини останнього часу, запам'ятай, дорогий друже, запам'ятай, шановний брате і сестро, Бог бажає, щоб ти не мав вигляд просто, але справді глибоко в твоєму сердечному храмі був благочестивою людиною, тою людиною, яка готова зустрічати свого Спасителя. Мені і вам в цьому нехай допоможе Господь. Помолимося, хай Він береже нас в цей день на наших дорогах.
Отче наш і Боже наш, дякую Тобі за добрий час, дякую Тобі за Слово Твоє. Дякую Тобі, що Ти Бог, який бачиш нас і бачиш нас повністю. Нас, дух, душа і тіло, відкриті перед Тобою, мов книга. Я прошу Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа, допоможи не просто мати вигляд, але справді, Господи, бути Твоїм сином і Твоєю донькою, бути побожним і задоволеним, чекаючи приходу Твого. Хто ще не помирився з Тобою, хто, Господи, тільки носить вигляд, але не є Твоєю дитиною, я прошу, хай це слово буде до його серця, на направу, на покаяння, на глибоке розуміння Твоєї волі і життя вічного. Це прошу, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Вірую.